Всім привіт! У даному відео ви дізнаєтеся, що вивчають учні на уроках математики у 5 класі. Першою темою вивчаються натуральні числа, тобто числа для лічби. Наприклад, вам потрібно порахувати, скільки дерев росте у саду, чи потрібно пронумерувати учнів по списку. Натуральні числа відповідають нам на запитання «скільки» або використовуються для порядку розміщення предметів. Ми використовуємо десятковий запис числа, бо маємо 10 цифр. Найменше натуральне число дорівнює одиниці. 0 не є натуральним числом. Також учні під час вивчення цієї теми ознайомлюються із римським записом чисел. Потім переходять на додавання натуральних чисел. Від перестановки доданків сума не змінюється. Переходячи на віднімання натуральних чисел, вводяться поняття зменшуване, від'ємник та різниця. При множенні натуральних чисел додаються поняття множники та добуток. Також вводяться буквенні множники. Перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Від перестановки множників добуток не змінюється. Також вивчається розподільна властивість множення, тобто учні пробують розкривати дужки. Потім переходять до вивчення степеня, тобто скільки разів число помножено само на себе. І учаться їх правильно читати, тобто а у квадраті, а у кубі, а у четвертому степені, а у п'ятому. У п'ятому класі розглядають лише другий та третій степені. Коли нам потрібно обчислити степінь числа, то ми його підносимо до степеня. Учні мають на пам'ять вивчити найпопулярніші числа, які піднесені до степеня. Число у першому степені дорівнює самому собі. Число в нульовому степені дорівнює одиниці. Також учні проходять математичні задачі на множення чисел на число із степенем. Тобто ми спочатку підносимо до степеня, а потім множимо самі числа. Далі опрацьовується ділення натуральних чисел. Опрацьовується поняття ділене, дільник та частка. На 0 ділити не можна. Якщо ми число ділимо на 10, то віднімаємо у нього справа 1 0. Якщо ділимо на 100, то віднімаємо 2 нулі і так далі. Далі вивчають ділення з остачею. Адже ділення одного числа на інше націло не завжди можливе. Ця тема починає вивчатися ще у 4 класі. Ви можете переглянути моє попереднє відео. Наприклад, вам потрібно поділити 4 морозива між трьома друзями. То ми даємо кожному по одному морозиву, а одне переходить у залишок після ділення, і його ми не даємо нікому. Потім учні навчаються розрізняти числові та буквені вирази, що дає можливість вивчати у майбутньому формули, які являють собою взаємозв'язок між величинами. Наприклад, ми маємо прямокутник. Щоб знайти площу прямокутника, ми використовуємо формулу множення довжини на ширину. Потім переходять до вивчення формули шляху VTS. Вона, до речі, починає вивчатися також у 4 класі. Учні заповнюють табличку, знаючи формули часу, шляху та швидкості. Потім переходять до знаходження невідомого числа х, тобто починають розв'язувати рівняння.
У цьому прикладі число 5 є коренем або розв'язком даного рівняння. Розв'язати рівняння – це значить знайти всі його корені або показати, що їх немає. У майбутньому в учнів буде вся алгебра побудована на розв'язуванні рівнянь. Потім переходять до вивчення руху за течією та проти течії, у яких швидкість або додають, або віднімають, в залежності від напрямку руху течії та катера. Також вивчають швидкість віддалення, швидкість зближення та рух в одному напрямку. Потім переходять на текстові задачі економічного змісту. Наприклад, у вас є 3 кг яблук, 1 кг коштує 10 гривень, то 3 кг яблук в результаті коштуватиме 30 гривень. Далі переходять на формулу роботи. Наприклад, робітник виготовляє 10 деталей за годину, то через 4 години він виготовить 40 деталей. Або може бути запитання, скільки деталей за годину виготовить два таких робітники. Потім переходять до вивчення відрізка та його довжини. Відрізок обмежений двома точками, вони є кінцями відрізка. Будь-які дві точки можна сполучити лише одним відрізком. Два відрізки називають рівними, якщо їх довжини однакові. Потім учні записують всі можливі відрізки, які вказані на даному малюнку. Після цього ми переходимо на промінь. Наприклад, ми маємо промінь АБ. Точка А – це початок променя, а кінця у променя немає. Після цього вивчається пряма. Дана фігура не має ні початку, ні кінця. Пряму можна задати двома точками, які їй належать, або малою буквою. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Також в даному випадку можна сказати, що пряма має два доповняльні промені АБ і БА. Після цього учні починають вивчати координатний промінь, який має початок та одиничний відрізок. Точка О – це початок відліку. Число 1 зображено точкою К. Також можна сказати, що число 1 є координатою точки К. Приклади координатних променів можна наводити із життя. Це можуть бути градусник, лінійка чи спідометр, як приклад криволінійної шкали. Всі вони мають свою ціну поділки. У лінійки ціною поділки є 1 мм. Потім можна переходити до вивчення, що таке кут. Це геометрична фігура, утворена двома променями, що виходять із однієї точки. Точка О – це вершина кута. Промені ОА та ОБ – це сторони кута. Цей кут можна назвати кут О або кут АОБ. Кути можна назвати рівними, якщо вони будуть збігатися при накладанні. Потім вимірюють градусну міру кута за допомогою транспортира. Вивчаються типи кутів. Наприклад, тупий кут буде більший за 90 градусів, гострий менший від 90, а прямий дорівнює 90. Тупий кут більший за прямий. Кути зазвичай позначають заокругленнями, але прямий кут прийнято позначати квадратним. Також є розгорнутий кут, він дорівнює 180 градусів.
Кути можна додавати і віднімати. Потім переходять до вивчення бісектриси кута, тобто променя, який виходить з вершини кута і розбиває його на два рівні кути. Учні на уроці вираховують градусну міру між стрілками годинника, якщо він показує 8 годин, 3 години чи 5 годин. Далі переходять до вивчення геометричної фігури трикутника. Точки А, Б, С являються його вершинами, а Б, АС, Б, С – це його сторони. Також цей трикутник має кути. Якщо всі сторони трикутника рівні, то він рівносторонній. Візуально це можна показати рисочками на сторонах. Сума будь-яких двох сторін трикутника більша за його третю сторону. Сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Трикутники є прямокутні, гострокутні та тупокутні. Потім учні вивчають, що таке прямокутник. Це чотирикутник, у якого всі кути прямі. Протилежні сторони прямокутника рівні між собою. Периметр прямокутника знаходиться через суму всіх його довжин сторін. Площа прямокутника дорівнює довжина помножена на ширину. Якщо нам потрібно знайти площу фігури, то ми можемо додати площі її частин. Такі знання використовуються, наприклад, щоб порахувати площу землі. Також вивчають, що таке поняття сотка або ар. Їх зазвичай використовують, щоб виміряти площину на огороді. Грубо говорячи, це квадрат 10 на 10 метрів. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. Таким чином ви можете обрахувати ділянку, на якій посаджено клубнику. Прямокутник, у якого всі сторони рівні, це квадрат. Також вводять більші одиниці вимірювання, такі як гектар, тобто площину 100 на 100 метрів квадратних. У гектарах можна вимірювати великі поля, на яких вирощують пшеницю чи інші рослини. Щоб знайти периметр квадрата, ми просто множимо довжину його сторони на 4. Потім учні вивчають прямокутний паралелепіпед. Він має грані, ребра та вершини. А також він має довжину, ширину та висоту. Також ми маємо 6 граней та 2 основи. Площа поверхні прямокутного паралелепіпеда – це сума площ усіх його граней. Прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра рівні, це куб. Таким чином починають вивчати об'єм. Його ми вимірюватимемо у кубічних сантиметрах. Об'єм куба дорівнює стороні у кубі. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, потрібно довжину помножити на ширину та помножити на висоту. Також об'єм прямокутного паралелепіпеда можна знайти, помноживши площу основи на висоту. Потім учні переводять різні одиниці вимірювання. Також учні вивчають, що таке піраміда, що вона має одну основу та бічні грані. Бічні грані утворюють трикутники. Якщо піраміда п'ятикутна, то в її основі лежить п'ятикутник. Далі вивчається, що таке дробові числа. Вони записуються за допомогою двох натуральних чисел і горизонтальної риски у вигляді А на Б. Верхня частина дробу – це чисельник, а нижня – знаменник. Учням, наприклад, пропонується знайти 2 п'ятих від 180 градусів. У першій дії ми 180 ділимо на 5, а в другій результат множимо на 2 та отримуємо 72 градуси.
Дріб АБ можна переписати виразом А поділити на Б. Якщо в дробі чисельник рівний знаменнику, то в результаті маємо одиницю. 5 перших дорівнює п'ятірці. Далі учні порівнюють дроби між собою. Якщо у дробі чисельник менший за знаменник, то він завжди буде менший від одиниці. Такий дріб ще називають правильним. Також ми маємо неправильні дроби, у яких чисельник рівний або більше від знаменника. У них можна виділити цілу та дробову частини. Отримуємо мішане число або мішаний дріб. У такому виразі у нас немає дробової частини, або можна сказати, що вона дорівнює нулю. Дріб 0 на b завжди дорівнює нулю. Також учні зображують неправильні дроби на координатному промені. Якщо ми хочемо, наприклад, до натурального числа 5 додати дріб 1 шоста, то перетворюємо число 5 у неправильний дріб із знаменником 6 і додаємо потім два дроби. Якщо нам потрібно порівняти неправильний дріб із натуральним числом, то ми переводимо натуральне число також у неправильний дріб із таким же знаменником. І де чисельник більший, то і дріб той буде більший. Також ми маємо основні правила додавання та віднімання дробів із одинаковим знаменником. Потім учні переходять до вивчення десяткових дробів. Їх ми постійно використовуємо у житті, коли ведемо фінансові розрахунки чи купуємо продукти у магазині, а вага цілим числом ніколи не буде. Наприклад, 7,3 можна записати двома варіантами. Перший – це мішаний дріб, а другий – десятковий. Десятковий дріб має цілу та дробову частини. Далі учні порівнюють десяткові дроби, а після цього переходять до округлення натуральних чисел. Наприклад, у парку посаджено 1483 дерева, то ми можемо сказати, що у парку посаджено приблизно 1500 дерев. Для цього вводиться знак, який називається наближено дорівнює. Наприклад, вам потрібно округлити 82 255 до тисяч, то можна сказати, що це число наближено дорівнює 82 тисячі. Також існують задачі, де потрібно округлити число до найвищого розряду, округлити число до десятих чи округлити число до десятків. Потім вивчається спосіб додавання десяткових дробів у стовпчик, коли ми записуємо числа так, щоб кома була рівна над комою, і додаємо справа наліво. Процес віднімання десяткових дробів у стовпчик виглядає так само. Якщо нам потрібно помножити два десяткових дроби, то ми уявляємо, що в них немає ком, і множимо ці числа, а потім рахуємо, скільки цифр було після коми. Стільки ж ми і відділяємо комою потім. При діленні, до речі, потрібно робити так само. При множенні десяткового дробу на 10 ми переносимо кому на один знак праворуч, а при діленні ліворуч. Так само виглядає множення на 100, 1000 і так далі. Також учні перетворюють звичайний дріб у десятковий. Існує основна властивість частки. Коли ми десятковий дріб ділимо на інший десятковий дріб, то ми два числа домножуємо так, щоб в результаті у нас був поділ на натуральне число. Після цього учні переходять на вивчення відсотків. 1% – це 1 сота від числа, тобто 1%.
Також учні переводять звичайний дріб у відсотки. Останньою темою у 5 класі вивчається середнє арифметичне. Щоб знайти середнє арифметичне між числами, то потрібно їх суму розділити на кількість. Наприклад, двоє друзів пішли в ліс по гриби. Перший зібрав 5 кг грибів, а другий 7. Разом вони зібрали 12 кг. Якщо це число розділити на двох друзів, то в середньому однією людиною було зібрано 6 кг. А сьогодні я вам дякую за увагу. Якщо вам сподобалося дане відео, то ставте лайк, залишайте коментар та діліться ним із друзями.